Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Отже, чого добивається Росія такими ударами саме по Одесі? Тут їй теж потрібна санітарна зона. Тероризм, залякування, є конкретні цілі у неї. Що?
Я думаю, що у всіх цих ударів, і тут мова не лише про Одещину, я розумію, що це вперше, і, звичайно, сьогодні головна тема, одна з головних тем говорить саме про це. Це загальна тема для усіх наших регіонів, усіх наших умовно тилових міст, по яких ці боєприпаси стали летіти. Я можу назвати вам Миколаїв, я можу назвати Полтаву, Лозову і, власне, тепер вже доєдналася Одещина. Загроза дійсно зросла, і ми говоримо перш за все про терор. Ми говоримо про бажання Російської Федерації дійсно створити такі собі буфери безпеки, так вони їх називають, для того, щоб продовжувати більш активно наступати, скажімо, і на суходолі, на відповідних ділянках фронту, і, звичайно, надалі погрожувати нашій інфраструктурі. Мова йде про цивільну інфраструктуру, перш за все, мова йде про критичну інфраструктуру. Тобто максимально зробити так, щоб тут не працювала логістика, тут не працювала промисловість у наших тилових регіонах, умовно підкреслюю, тилових регіонах, тому що ракети все рівно летять, шахеди летять, то все це є умовності. Але намагання от такими керованими авіаційними бомбами бити, воно, звичайно, зросло, тому що, ну, по-перше, це набагато потужніше. Ви самі зазначили про те, що це потужніше, ніж ті самі шахеди, які дійсно завдають великої шкоди, навіть уламки можуть спричинити відповідні наслідки таких ударів. Так що терор на першому місці і, звичайно, це виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Тому і постійно Україна говорить про те, що нам необхідно підсилення протиповітряної оборони, нам необхідно, конче необхідно підтримання і зростання нашого авіаційного військового парку. І на цьому тлі заяви з коаліції рішучих про збільшення там постачання, наприклад, французьких міражів, звичайно, це один з інструментів, який міг би допомогти збивати ці клятущі Су тридцять чотири, які дозволяють собі, от бачите, вже використовувати такі відстані для того, щоб відправляти каби. Ну і, звичайно, це удари вже по ворожій інфраструктурі. Тому захищатися треба максимально, тому що загроза дійсно серйозна і ризики дуже великі.
Дійсно, дуже вчасно, що кажуть про підсилення нашої протиповітряної оборони. І раніше в нашому ефірі так і Анатолій Храпчинський говорив про те, що потрібно використовувати авіацію і бити саме по аеродромах. Але в нинішніх повідомленнях йде мова про те, що було запущено три каби і два вдалося збити. Як? Тобто, якщо зараз ми вже маємо а, необхідні засоби, можливо, є можливість також підсилити і наявне?
Ну, якщо ми говоримо про е, ці удосконалені е, авіаційні бомби, які є там відповідно аналогом або близькі до базового грома Е один, Е один, якщо точніше так, е, то Петріоти і інші системи, такі ж аналоги, вони можуть збивати відповідно ці каби. І яким чином збивалися сьогодні каби над Одещиною, я думаю, не варто говорити про це, коли буде час, скажуть відповідно повітряному командуванні «Південь», зокрема. Я дуже вдячний нашим побратимам з повітряних сил, тому що те, що вони сьогодні продемонстрували, звичайно, вселяє надію, що можемо і вміємо. Але, звичайно,
Пане Сергію, тоді дозвольте якраз на цьому моменті, тому що я дійсно я не запитала чим. Я питала як, маючи на увазі, що привідкрити хоча б розуміння, наскільки це сьогодні для нас було складно, якщо це продовжиться, наскільки ми можемо протидіяти так, як відбулося нинішньої ночі.
ну давайте так, ну не, це не було вдень, не вночі, а, ну давайте так, можемо, по-перше, враховуючи результати, так, це по-перше.
Можемо. Угу.
По-друге, якщо ми говоримо про загрози, і дивіться, загрози від того, що шахеди летять, є, і вони є постійними, при тому, що у нас алгоритми бойових дій, вони різноманітні щодо шахедів або геранів. Це і мобільні вогневі групи, і там до класичних засобів протиповітряної оборони. Я думаю, що на сьогодні ті розробки, які вже є в світі, в тому числі за участі українських інженерів, а саме в тому числі перехоплювачі, зараз не буду говорити там про тактико-технічні характеристики, взагалі, я думаю, що не так цікаво це глядачам. Головне, що такі розробки разом з нашими союзниками на сьогодні є саме перехоплювачі, які мають працювати по кабам такого типу. Сподіваюся, що ті заяви щодо там фінальних завершень уже розробок таких, тобто вони вже навіть досліджують в бойових умовах, це дає ще раз надію на те, що ми зможемо реагувати на ці каби. Тому працюємо і працюють наші сили оборони відповідно. Результат сьогодні ми самі бачимо.
Тобто ми не цілком беззахисні проти оцих е, реактивних, більш швидкісних кабів.
Давайте так, давайте я згадаю Лобановського, я думаю, що багато хто мене підтримує у цьому плані, що я порівняю з футболом, перепрошую, це не футбол, звичайно, але тим не менше, гра забувається, результат залишається. Три каби, два з них були знищені, один впав, тому що вони дуже неточні. Але від цього ризики стають, до речі, більше, тому що невідомо, де він впаде. Нехай краще наші збивають.
А нинішня ситуація, що вона показала якраз саме для Одеси? Тому що ми вже неодноразово е, вимірювали, а що там, якщо в Харкові, якщо в Сумах, скільки часу потрібно. Е, нинішня ситуація від тривоги, фіксації, збиття, дольоту е, на м, відкриту місцевість. Скільки часу є у жителів Одеси для того, аби захиститися від кабів?
Сьогодні, судячи з моніторингу того, що відбувалося, я скажу так, що треба просто виконувати правила поведінки під час повітряної тривоги. Часу достатньо для того, щоб перейти в укриття. Це обов'язково треба робити. Я думаю, що все, всі це розуміють і вкотре зрозуміли, що ризики цієї війни, вони, на жаль, сьогодні от є такими. Тому о, треба берегти себе, берегти своїх дітей, перш за все, і, власне, сподіватися на сили оборони. Сьогодні сили оборони, бачите, продемонстрували таке вміння.
Але люфт хоча б який хвилин п'ять є, щоб люди теж зрозуміли, якщо ми їх закликаємо для того, щоб вони не ігнорували і...
Наступно, давайте наступного разу я вам більш точно можу сказати, але цей час він достатній, на мій погляд, для того, щоб перейти до найближчого укриття. Ну, принаймні, те, що ми моніторили сьогодні, то я скажу так, достатньо.
Угу. Просто розуміємо, також є близькі у Сумах, там, наприклад, то дійсно кажуть про те, що дуже страшно, тому що зазвичай, не гаючи часу, виходячи з дому, ідучи в укриття, якраз зазвичай вони на півдорозі до укриття, коли, на жаль, прилітає. Тому, звісно, просто хочеться приблизно уточнити.
Ну, давайте говорити про це, що це не балістика. Балістика летить набагато швидше.
Угу. Швидше.
Отак.
Угу. Більше трохи часу є в запасі. Дякуємо за те, що в цілому, виходячи навіть і з тої обмеженої інформації, якою ми можемо ділитися, все ж таки можете розставити для нас ті акценти, які більше ясності для нас дають у тому, як діяти.
Так. Сподіваюся, я намагався.